До пам'ятника отаману Зеленому у Трипіллі від ранку сходяться люди. Здебільшого із сусідніх містечок, а також із Києва. Обурюються, що вандали обмалювали пам'ятник, а місцевий сиротинець влаштував біля пам'ятника помийну яму.
Це просто неподобство. Це навіть не, не по-людськи. Я не знаю, по яким це нормам тут ця яма вирита. Просто не по-людськи. Тут же ж стоїть пам'ятник. І обмалювали теж.
Сюди їхав е, з Києва і думаю, дай зупинюся, спитаю, де тут пам'ятник Зеленого? От. Так просто для, для годиться. Я не знаю, мабуть, чотири чи п'ять чоловік спитав, ніхто не знає. Ви знаєте, соромно, соромно мені.
Урочистий мітинг відкривають піснею, яку ще за життя склали на честь отамана.
Це зелений у вічність веде українське безмір'я.
Серед учасників мітингу і юні реконструктори. Тарас і Степан приїхали у костюмах повстанців.
Повстанці Зеленого ніколи не ходили, як Степанка в сардаку. Вони ходили так: кожух, шаровари, чоботи. Ну і шапка.
Письменник Роман Коваль презентує у селі свою книгу про боротьбу Зеленого. Дивується, простий селянин зміг за короткий час створити багатотисячну армію. А ось село ніяк не може іменем повстанця наректи одну з вулиць.
Хотілося, щоб центральна вулиця Трипілля, яку колись Зелений називав столицею самостійної України, можливо, з гумором, носила його ім'я, або принаймні та вулиця, де він народився.
Тож за край рідний встати я мушу у кривавому герці.
Андрій Ковальов, Іван Довганик, П'ятий канал.